Всім привіт! У цьому відео я розповім вам, що потрібно терміново зробити у червні з вашим часником, щоб цибулина часнику виросла до своїх максимальних розмірів. Також в кінці відео відповім, чому жовтіє зараз листя часнику і що з цим робити. Я проживаю у Харківській області, у нас вже з початку червня у часника виростає паросток з насінням, а це означає, що якщо пропустити момент і не видалити його, то тоді часник повністю зупиняється в рості. Рослина часнику починає віддавати всі свої сили і харчування на те, щоб закласти потомство, а саме щоб на цьому пагоні визріло насіння. І виходить так, що цибулина часнику зупиняється в зростанні і буде в тому розмірі, в якому вона знаходиться зараз. Але якщо цей паросток зрізати, то знову цибулина часнику продовжить рости і збільшуватися в розмірі до максимальних сортових. А саме потрібно взяти звичайний секатор або ж спеціальні садові ножиці, над самим верхнім листом обрізати пагін у часнику, залишивши невеликий пеньок. Ні в якому разі цей паросток не висмикуйте, так як якщо докласти більш зусилля, можна його висмикнути, але потім залишається у стеблі часнику порожнеча, туди залазять шкідники і починають знищувати часник зсередини. Також можуть потрапити хвороби і волога, тоді він хворітиме, і рослина часнику може зовсім загинути, тоді ви зовсім залишитесь без врожаю. А саму обрізку пагонів часнику краще проводити у ранкові години і в жарку погоду, щоб зріз швидко підсох до вечора. Потім ще дам вам одну пораду. На всій своїй плантації часнику залишіть хоча б один або ж три таких пагона і залишайте їх на слаборозвинених рослинах, у яких тонке стебло, так як у них вже не виросте велика цибулина. А якщо їх залишити як сигнальну рослину для збирання врожаю, даний часник відмінно підійде, тому що з прибиранням часнику теж не можна зволікати. Якщо прибрати часник дуже рано, то ви недоотримаєте його врожаю і він буде погано зберігатися взимку. Якщо його прибрати дуже пізно, він почне гнити, і він також довго зберігатися не буде. А ось коли пагін з насінням випрямиться і насінневі камери розкриються, це означає, що часник вже повністю готовий до збирання. І ось тому я в своєму часнику завжди залишаю пару таких сигнальних пагонів. Ну і в кінці відео, як і обіцяв, розповім, чому жовтіє в червні листя часнику. На це є три причини, які слідує усунути.
Перше, чому листя на часнику жовтіє, це через нестачу вологи. Прийшла сильна спека, вологи йому не вистачає, ось кінчики й жовтіють. Так само може бути і повна протилежність. Якщо протягом тижня або більше йдуть проливні дощі, дуже багато вологи, часник не може нормально засвоювати харчування, і тому кінчики його листя жовтіють. Але і також можуть вони жовтіти через нестачу харчування. Тому сьогодні ввечері, після обрізки часнику, щоб за день рана підсохла, я буду проводити підгодівлю. І завтра ви дізнаєтесь про неї в моєму наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. У кого залишилися питання, задавайте їх в коментарях. І зустрінемося у новому відео.